Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні рубрика «Мама вишиває». Вже давно я нічого не показувала, чим займається моя мама, що вона вишиває. І сьогодні будуть представлені подушки, які вишиті моєю мамою. Їх вже назбиралося досить чимало. Ну, давайте подивимося, що мама моя навишивала. Перед вами подушка у техніці гобелен. Вона досить невеличкого розміру, двадцять сім на двадцять з половиною сантиметрів. Тут ми бачимо таке зображення узбережжя якогось, на якому знаходиться будиночок, чи, я не знаю, як правильно, будинок, ну, в такому якомусь, я не знаю, в стилі такий, ем, морському стилі вишито. Бачимо там човен, та, але вітрила щось немає. Також бачимо зображення неба. От, і для мене от внизу це якісь такі, як правильно сказати, огорожено таким біля узбережжя, якби ніби хвилі, або навіть не узбережжя, а де от прив'язують ці кораблі, як правильно сказати, якщо я щось не те говорю, вибачте, тому що, ну, на морі то зовсім по-інакшому. Вишивала моя мама досить давно. Це, от, і лежало в неї в шафі, і вона вирішила оформити це у подушку. Зараз я вам покажу зворот. Переважно він стандартний у всіх. Ось бачимо такий е, зворот такого, це йде тканина для штор, щоб ви розуміли. А тут йде така потаємна блискавка. Е, раніше я, я і мама купували зворот до подушок від торгової марки «Чарівниця». Потім ціни піднялися, і мама вирішила, що краще придбати досить такий великий, там, я не знаю, не пам'ятаю, скільки метрів тканини, і щоб був він цей колір універсальний і підходив до всіх подушок. Тому ось така невеличка і дуже гарна мініатюрна подушка. Ще одна подушка досить незвичного розміру, тридцять сім на двадцять шість сантиметрів у техніці гобелен. Для мене тут іде зображення такі, знаєте, як Такі є міста біля моря або невеличкі такі е, селища, і там такі от ми бачимо, як ніби спуск е, і прохід до моря, от чомусь для мене. Також ми бачимо тут ніби такі квіти, будинки, е, і йдуть такі, як бруківка до моря. Також бачимо тут таке от, де коричневе, це як вивіска магазину, а тут ніби як балкон іде, де квіти, ну ось, ось так. Хочу максимально ближче показати, але подушка дуже пухкенька. От, дуже гарно. Мама моя взагалі талановита. Ось такий зворот, я вже перевернула так само. Він універсальний до всіх. Дуже гарна така от подушка. От, ось така краса. І ще одна подушка. Таке ми бачимо гарне зображення скрипки, яка лежить на столі. Поруч ми бачимо книги, а також в деяких книгах троянди навіть як ніби поруч лежать. Також ми бачимо, ще декілька книг стоять, і поруч біля них ваза для мене з трояндами. От, дуже от така гарна подушка, незвична, розмір її сорок шість на двадцять дев'ять сантиметрів. Дуже вона така гарна, пухкенька, от, не маленька. Також покажу вам ось такий зворот. Так, ось така, зрозуміло, отут потаємна блискавка. Ну, ось така гарна подушка. Хочу максимально ближче показати. От, дуже-дуже гарно. Ось така краса. Ще одна подушка, також дуже незвичний розмір, тридцять сім на двадцять вісім сантиметрів. А це вже, можна сказати, дизайнером є моя мама, вона вигадувала ці такі різні геометричні фігури, сама продумувала кольорову гаму, вишивала на стреміні, який купила в рукодільному магазині, там декілька метрів. Дуже довго чекали на поставку стреміна, чомусь він не завозився. І нитки е, купували в одній із мереж е, міста, і мама отакі от вигадувала. І досить така кольорова, яскрава і соковита вийшла подушка. Зараз максимально спробую ближче вам показати. Ось таке Ем, я пам'ятаю, коли була маленька, мама також вишивала такі подушки, щось там вигадувала, і в мене в моєму візочку лежали е, дві такі подушки були. Одна, пам'ятаю, зелена, інша якась така кольорова, щось там. От, е, ну, вже я дуже велика, доросла, от, але згадки про ті подушки в мене залишилися. І а саме ось, ось така подушка мені чомусь нагадує про моє дитинство. Ще одна подушка в подібному форматі. А тут ми бачимо такі квадратики рівненькі, також вони різнокольорові. Розмір цієї подушки сорок на сорок, ось так вона виглядає. Звичайно, не знаю, чомусь я ставлю рівно, а здається, що подушка ніби падає, знаєте. Ось так гарно. Де подушка, це моя мама вишиває все. Вигадувала цей а, візерунок також моя мама, що яке в неї прийшло натхнення, така от і вийшла подушка. А також ще є одна така цікава. Ще ось таку моя мама вишила подушку. Тут такі вже якісь такі ромбики йдуть, а також різнокольорові, розмір сорок на сорок. А, от, дизайнер є моя мама. Щось, можливо, вона деякі брала сюжети, можливо, з інтернету, щось вигадувала сама. От, ну, хочу сказати, що наша родина це точно забезпечена такими декоративними подушками. Дуже-дуже гарно, так яскраво, соковито, дуже гарно. І ще одна подушка в таких е, червоно-чорних кольорах. Це мама, я не знаю, чи на просторах інтернету вона шукала, чи сама вигадувала. Цього вже я вам точно сказати не можу. Але дивіться, яка краса, які тут різні геометричні фігури, візерунки, ромбики. Дуже-дуже гарно. Ось така. Розмір сорок на сорок, зворот також той самий, стандартний, універсальний, який придумала моя мама. Ось така краса. І ще одна подушка, яку вишила моя мама, на червоному фоні зображення якихось таких різних геометричних фігур або квітка, яка розквітає. Не знаю, цей, здається, візерунок мама на просторах інтернету щось там шукала, вигадувала, якщо я не помиляюся. Ось такі кольори вона підібрала. Тут п'ять кольорів я нарахувала. От, дуже гарна така подушка, краса. Також вишивалося все на страміні. От, ось така гарна і стильна подушка.
І ще одна подушка. Тут таке ми бачимо, вишивалася в техніці гобелен. Тут у нас йде зображення квітів таких червоних. Для мене це як піони, або, я не знаю, ну, якісь такі великі лопаті квіти. З лівого боку ми бачимо, як ніби штора, щось таке стоїть, ніби для мене, як на підвіконні, і там десь далеко заходить сонце. Ну, так як я бачу, знаєте, кожен митець бачить по-своєму. Дуже гарні кольори, такі соковиті, від ем, помаранчевих до червоної гами, до зелених. Все гарно і дуже вдало підібрано, розмір сорок на сорок. Це вишивала моя мама досить давно. А то була така задумка, щоб зробити подушку. Ну, дуже-дуже гарно, стильно. Пишаюся своєю мамою. Ще одна подушка від торгової марки Vervaco. Тут ми бачимо на білому фоні зображення двох кроликів чи зайчиків. Для мене це вічно великі складнощі розрізнити, що мав дизайнер. Бачимо один такий маленький кролик, виглядає, ніби як десь звідкись виглядає, інша, більше така кроличка. Біля її вушка ми бачимо квітка, вона так посміхається і ніби дивиться на нас. Це був набір, який купила моя мама, артикул пі ен нуль один вісімдесят сім сто дев'яносто. Тут дев'ять кольорів, розмір сорок на сорок, вишивалося на страміні. Також цю подушку вишила моя мама для моєї доні. Дуже вона гарна, ніжна, така мила, мил, милий дуже сюжет. І зараз вам ближче покажу. Так от йдемо, бачимо зворот, потаємна блискавка. Ну, ось така краса, дуже м'ягенька, дуже приємна до дотику, ну, краса. Ще одна подушка від торгової марки Vervaco. Ми бачимо такого великого жирафа, який жує листя, ну і десь на якомусь такому жовтому фоні, чи ніби, е, можливо, так можна уявити, що заходить сонце. В лівому куті ми бачимо квіти, тобто якесь дерево, звідки зриває жираф це листя. Ну, дуже гарно. Цей набір я купила для мами на розхомячці в Телеграм. Дівчата продавали за дуже гарну ціну, і я спеціально купила цю подушку для своєї мами. Артикул її пі ен нуль один сорок п'ять триста сорок п'ять. Тут у нас йде тринадцять кольорів на страміні сорок на сорок, ну, дуже гарна. Ця подушка вишила, буде подарована моєму похреснику. От він вже дуже чекає, коли її отримає. Ну, дуже гарна подушка, чесно. Прям розробка від Vervaco – це любов.
Але ціни, звичайно, трошки зараз кусаються, я вам скажу. От. Сьогодні я показала вам аж десять подушок, які вишила моя мама. Я думаю, що це не кінець, і неодмінно з часом я вам покажу, що ще вишиває моя мама. Ну от і всі подушки, які вишила моя мама. Я не втомлююсь захоплюватися талантами своєї мами, її працьовитістю, наполегливістю і вмінням завжди йти вперед, щось вигадувати, видумувати. Молодець. А креативність – це її кредо, я би сказала. От, тому ось таке невеличке відео, але я думаю, вам було цікаво подивитися на роботи моєї мами. Ну от і все. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана.